Вже ми з вами побачили два етапи, які пройшли в новому сезоні. Цього тижня атлети будуть змагатися у французькому Ансі. Перейдімо до розкладу змагань. В четвер, 19 грудня, відбудеться чоловічий спринт о 15:20. 20 грудня також о 15:20 відбудеться вже жіноча спринтерська гонка. Наступного дня, 21 грудня, буде проведено дві гонки переслідування. Чоловіки о 13:30, жінки о 15:45. Та в неділю останній змагальний день перед канікулами. Дві гонки з мас-старту. Чоловіки о 13:30, жінки о 15:45. Прямі трансляції будуть відбуватися на сайті Суспільне Спорт. Посилання в описі під відео. Склад збірної України на чоловічу спринтерську гонку. Як повідомляє Біатлон Ньюз, що Надія Білова поставила на цю гонку Дмитра Підручного, Віталія Мандзина, Антона Дудченка та Богдана Цимбала. Будемо чекати гонок та вболівати. Ваші очікування пишіть в коментарі.